Нагадаю, що за проблема у двигуні мого мотоцикла Мінськ-Лідер. Якось їхавши на швидкості понад 70 км на годину, розломило нижній підшипник шатуна, від уламків заклинило поршень, пописало, звісно, циліндр. Циліндр мені тоді проточили під поршень першого ремонту, а колінвалів, ні шатунів тоді на Лідер не було, то перепресували колінвал на новий підшипник зі старим шатуном. Я й обкатку провів 2000 км, як нового мотоцикла, а як трохи даю більше газу, розганяюсь приблизно до 50 км на годину, то поршень в циліндрі просто клинить. Знаючі люди мені казали, що то шатун зігнуло, поршень ходить нерівно і від того його постійно клинить. Всім привіт! Розбираю двигуна від свого мотоцикла Мінськ-Лідер. Ось до такого стану вже розібрав. Ось хочу показати циліндр. Багато разів його прихватувало, приклинювало поршень, ну, але нічого критичного тут нема. А ось сам поршень, саме на поршні, тут ось такі ось смуги від того, як він клинив. І тут таке ніби є трошки, але воно абсолютно, ну, задири, ну, мінімальні. Воно так є, ніби почиргане, але циліндр в дуже гарному стані. Ну, а поршеньок можна замінити. Хоча компресія була гарна і у такому стані. Треба або колінвал мені новий для цього двигуна, або новий шатун, і шукати майстра, щоб мені перепресував. І ще що хочу сказати. Ну, цей двигун тільки один раз розбирався, ну, коловся. А циліндр я кілька разів. Раз поршень міняв із рідного на з такими широкими кільцями, бо компресія вже трошки впала. І потім оце, як це трапилось, ну, 3-4 рази знімав. І завжди ця прокладка, мені вдавалося її зберегти. Це ще рідна прокладка. А це вже прикипіло, так прилипло, що ось тут <laughs> порвалась, вже її ніяк не зняти.
Чому так відбулось? Скільки разів знімалось, а це вже ні. Ну, прокладка це і самому можна зробити. І я бачу, вже у продажі є на Лідера комплекти прокладок, то це не страшно. Головне мені оце з колінвалом. Так що, ну, буду далі розбирати. Побачу, які запчастини може ще треба буде. Ну і буду шукати запчастини. Ну і хочу все ж таки відновити цього двигуна. Двигун це ось 3.1134. Така модель двигуна. Мінськ-Лідер, нагадаю. Двигун мого Мінчака вже повністю розібраний. Його деталі розкладені по коробкам. Заміряв щойно розміри цього колінвала. Ну, як мені знаючі люди сказали, що клинити може тільки від того, що шатун зігнути. Бо, ну, <laughs> чому тому мотору клинити? Більше нема нічого. Я й обкатку пройшов і все, а він все рівно клинить. Спершу буду шукати саме колінвал, щоб, ну, готовий поставити та і все. Якщо по нормальній ціні варіантів не буде, тільки дорогі, там по 6, по 9 тисяч, за таку ціну я, звичайно, замовляти не буду. Ну і тоді окремо куплю шатун, ну і буду шукати майстра, щоб мені це все нормально перепресувати. Так що ось такі в мене подальші роботи. Кому це все цікаво, слідкуйте за моїми відео. Хто не підписаний, підпишіться, щоб не пропустити. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.